Добрий день, шановні колеги, шановні гості нашого ліцею, майбутні ліцеїсти. Сьогодні у нас творча зустріч, саме зустріч на образотворчому відділенні. Ми сьогодні презентуємо наш образотворчий напрям і хотіла би запропонувати приєднатися до нашої великої творчої родини, родини ліцеїстів і родини художників. На нашому відділенні працюють справжні професіонали, справжні педагоги, які до того ж є і художниками. На цю, на нашому відділенні ви можете ознайомитись з такими предметами і здобути високу кваліфікацію з таких предметів, як композиція, малюнок, живопис, основи дизайну, комп'ютерна графіка і декоративно-ужиткове мистецтво. Саме на цих уроках ви можете вдало підготуватись до творчих конкурсів, до вступу в вищі навчальні заклади, взяти участь в наших художніх колективах, образотворчих студіях «Палітра», «Перспектива», брати участь у конкурсах і різноманітних виставках, які зараз проходять онлайн. Звісно, що зараз ми більше навчаємось онлайн, так, і е, саме це нам наразі дає можливість організувати індивідуальне навчання, організувати індивідуальний навіть графік навчання в деяких випадках. Да? Якщо, наприклад, учні знаходяться за кордоном, то можна і проводити зустрічі окремо з вчителем і консультації щодо до виконання робіт. Зараз ви бачите творчі роботи учнів саме одинадцятого класу, які випускались у нас минулі роки. Це саме творчі роботи, серія робіт. Тут, зокрема, ми бачимо портрети, пейзажі в різних техніках. І також я хочу сказати, що всі приходять, хто приходив в десятий клас, мають зовсім різний рівень навчальних досягнень з образотворчих предметів. Але два роки з нашого досвіду це цілком достатньо для того, щоб вдало підготуватися до саме творчих конкурсів, творчі вузи. Також хотіла б зазначити, що саме образотворче мистецтво, так, ця спрямованість надає вам можливість розкритися та відчути себе художником, спробувати різноманітні техніки, спробувати різноманітні жанри образотворчого мистецтва і відчути, наскільки ви своє, своє спрямування. Так? Тому що зараз дуже багато різних напрямків образотворчого мистецтва і пов'язані з комп'ютерною графікою, графічним дизайном, і також там графіка, малюнок, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво. Саме зараз ви можете відчути, який із напрямків образотворчого мистецтва для вас ближчий, так? Щоб вже спрямувати і вдало знайти саме той ту справу життя, яку ви оберете. Так? Також ми можемо допомогти вам створити портфоліо, створити творчі роботи, створити практичні роботи, так, які допоможуть вам в надальшому вступі до навчальних закладів. Тож чекаємо ваш, вас в нашому навчальному закладі, в нашому Таврійському ліцеї. Зараз ось ви бачите в чаті Google форму, можете, будь ласка, її заповнити для того, щоб ми мали зворотній зв'язок, щоб могли повідомляти про наші подальші заходи, які у нас будуть ще проводитись, і зв'язуватись з нами. Ну і сьогодні ще вас чекає майстер-клас від нашого вчителя образотворчого мистецтва Валерії Валеріївни Гуран. Вона теж викладає в старшій школі з одинадцятої десяті класи. І вже можемо перейти більш до практичних навичок.
Так, добрий день ще раз. Отже, дивіться, зараз ми розглянемо декілька моментів стосовно створення ескізу, стосовно створення персонажу, і почнемо, перейдемо до практичної частини, як це саме реалізується. Далі нас буде чекати, ви можете запитати, які питання вас цікавлять, що вам цікаво, можливо, є роботи, які ви хочете показати, я можу проаналізувати, підказати, що добре, над чим ще можна буде працювати, це буде в кінці. Так, ну а зараз ми поговоримо про саме створення ескізу, як його створюють. А, взагалі, поняття ескіз – це перший крок у створенні будь-якого візуального продукту. Він допомагає швидко зафіксувати ідею, зрозуміти її форму, композицію та пропорції. Ескізи використовуються в мистецтві, дизайні, архітектурі, інженерії та багатьох інших сферах. Так, і е, перше, що ми нам потрібно визначитися з чим, це визначення ідеї, саме для чого ви його будете створювати. Перед початком роботи потрібно визначити, що саме ви хочете зобразити. Враховуйте основні характеристики об'єкта – це форму, розмір, перспективу. Створіть кілька початкових ескізів для пошуку кращого варіанту. Ну і порада: надихайтеся референсами, переглядайте роботи інших художників, фото або реальні об'єкти.
Немаловажливий вибір інструментів. Є як традиційні матеріали, це олівець, маркер, вугілля, туш, акварель, так і цифрові інструменти. Це графічні планшети, програми Photoshop, Procreate, Krita. Так? Але краще, ну, порада така теж, початківцям рекомендується починати з олівця та паперу, а потім переходити вже до цифрових технологій. Так, і, звичайно, що нікуди ми не зможемо просунутися без створення начерку. Почніть з легких плавних ліній, не натискайте сильно на олівець, визначайте основні форми та пропорції об'єкта, додавайте допоміжні лінії для пробудови перспективи. Також порада: використовуйте геометричні форми, круги, квадрати, трикутники для спрощення процесу. Це буде набагато легше, коли ви об'єкт порівнюєте з якоюсь геометричною формою, і це дає вам змогу легше проаналізувати складність цієї форми і зобразити її, а далі вже накладати індивідуальні особливості того чи іншого об'єкту, з яким ви будете працювати. Отже, немаловажливим у нашому з вами малюнку є композиція. Це організація елементів в просторі, що створює гармонійне та виразне зображення. Воно буває різних видів, залежно від структури розташування об'єктів та візуальної рівноваги. І ось такі основні види композиції. За принципом побудови це може бути симетрична, коли елементи розташовані дзеркально відповідно центра осі і створюють відчуття порядку і стабільності. Далі є асиметричні, так, на противагу симетрії. Це елементи розміщення нерівномірно, але збережено візуальний баланс, що робить, що робота виглядає динамічною і живою. Також може бути трикутна. Головні об'єкти утворюють трикутник, що дає стійкості та гармонійності. Також є діагональна композиція. Тобто композиція будується уздовж діагональних ліній. Також є кругова, елементи розташовані по колу, що надає зображенню динаміки та замкненості. Ну і фронтальна, тобто площина. Всі елементи знаходяться на одній площині без глибини простору. Ну і, звичайно, що останнє – це глибока, тобто зображення має передній, середній і задній план, створюючи ілюзію простору.
Також за характером руху вони можуть бути статичні та динамічні. Статичні елементи нерухомі, зосереджені на рівновазі та спокою. Ну і динамічне передає рух, енергію, зміну положень, так, сцену з людьми, природні явища, наприклад, або там спорт. Так? І розташування елементів також нас цікавить, тобто воно може бути лінійне, об'єкти розташовані вздовж уявної лінії, наприклад, дорога або річка, що веде вглиб картини, або радіальна. Елементи розходяться або сходяться до центральної точки, наприклад, сонячні промені або спіраль, і контрастне поєднання різних за розміром кольорів або формою елементів, щоб привернути увагу. Далі нас цікавить, що це опрацювання деталей. Додавайте дрібні елементи, текстури, штрихування, використовуйте різні товщини ліній для глибини та об'єму. У цифрових ескізах застосовуйте прозорість шарів для кращого контролю деталей. Ну і завжди порада, на цьому етапі можна експериментувати, але не перевантажуйте ескіз деталями. Останні штрихи та аналіз. Перевірте композицію, чи виглядає зображення гармонійно, приберіть зайві лінії та додайте акценти. Подумайте, чи потрібно внести зміни перед переходом до фінальної версії. І порада також: відкладіть ескіз на деякий час і подивіться на нього вже свіжим поглядом, так буде легше помітити помилочки. І наш висновок. Отже, створення ескізу – це важливий етап в будь-якому творі, творчому процесі. Він допомагає швидко та ефективно передати ідею перед фінальною розробкою. І основними правилами це починайте з простих форм, використовуйте правильні інструменти, удосконалюйте деталі, поступово аналізуйте свою роботу та вносьте коригування. Ескіз – це перший крок від ідеї до реалізації. Так, а зараз я пропоную спробувати створити ескіз до персонажу, тобто зробимо такий пошук. Отже, персонаж може базуватися на ваших вподобаннях, те, що вам цікаво. Тобто від цього ви можете а, відштовхуватися, тобто від образу, який вам до вподоби, або від якихось е, інших аспектів. Наприклад, знову ж таки, від природи, від а, квітки, від е, тварини, від пташки. Тобто можна брати звідти е, поток інформації, так, і реалізувати його на своїй роботі. Так, наприклад, у нас буде персонаж дівчини-воїна, при цьому ми зберігаємо її е, зручність, і при цьому у нас є ще елементи, які е, прикрашають її, так, доповнюють її образ. Так, і перше, що ми зробимо з вами, це побудуємо. Отже, у нас є вісь симетрії. Так, і на неї ми відмічаємо висоту. Наприклад, вісім голів візьмемо. Ви знаєте, в залежності від зросту людини у нас буде різна кількість голів, тобто зріст людини ми визначаємо головами. Це пішло з давньої Греції, і по, по сьогодні ми користуємося такими замірами. Так, закидуємо нашу голову, закидуємо плечовий пояс, закинемо розташування стегон і розташування колін. Це основні засічки для того, щоб побудувати нашого персонажа. Так, тут формуємо ніжки. Позу вибрали поки не складну. Далі можна буде ускладнювати собі завдання, показати у динаміці, але для початку розробимо її образ. Образ нашої дівчини. Так, і пригадаємо, що лікті у нас знаходяться на третій засічці, тобто там, де їй буде розташовуватись пуп. Так, закинемо загальний вигляд руки, поки не промальовуємо, а закидуємо загальні маси. Потім можна буде робити уточнення. Уточнення по фігурі і по зовнішності. Так, отже, обличчя у нас також ділимо на три третини від підборіддя до кінчика носика, від кінчика носика до нашої переносиці і від переносиці до лінії росту волосся.
Так, видаляємо зайві елементи. Додамо вуста, зробимо шапку волосся. Так, підкреслимо її шию. Так, і тепер можемо працювати з одягом, створювати візуальний образ і доповнювати всі необхідні елементи. Так, пробудували плащ, тепер можемо перейти до роботи з взуттям. Створимо такі зручні чоботи. І далі в нас будуть йти штани. Тут ми зробимо корсет невеличкий. І далі зверху у нас буде блуза з об'ємними рукавами, щоб дозволяла їй легко рухатись.
Так, покажемо рукав і покажемо наручі. Так, захисну, захисний елемент і як прикраса, і як захисний елемент, щоб у бою можна було захистити руки. Так, через камеру все добре видно?
Добре видно, так.
Угу. Так, і тут ми з вами вже визначилися з образом, пробудували всі елементи. Далі у нас залишається, ми можемо підкреслити, підчистити наш малюнок, пропрацювати лайнером та обрати відповідні кольори, які необхідні, які вам подобаються і відповідають образу і характеру нашої героїні. Так, зараз закинемо лайнер. Далі ми видалимо ластик і зможемо спокійно працювати вже у кольорі. Можемо виділити головні елементи, підкреслити прядки.
Все, і далі ми можемо обережно ластиком видалити всі зайві засічки і перейти працювати кольором. Так, для цього ви можете обрати будь-який матеріал, це можуть бути або акварельні фарби, або маркери, або лайнери, будь-який матеріал чи кольорові олівці навіть, те, чим вам зручно і цікаво працювати. Так, ну, ми виділимо її корсет, так, в першу чергу закинемо колір на її корсет, так. Далі пропрацюємо з плащем. Так, слідкуємо за об'ємом, коли працюємо кольором, не забуваємо про тональність і про об'єм нашої тканини, що вона у нас поділяється на складочки, і ми також це передаємо. Так, дамо, блузка у нас буде білою, ми дамо лише легкі, легкі тіні на неї, рефлекси. Так, далі, далі у нас йде внутрішня частина нашого плащу. Закидуємо швиденько внутрішню частину і також її брюки. Зробимо їх світліше від нашого плащу.
Та залишається нам пропрацювати її чоботи. Вони будуть коричневого кольору та наручі. Ми також зробимо їх такого коричневого кольору. Додаємо так. І далі можемо зробити декілька прядок, ніжно-рожеве волосся. Так, та знову повернутися до лайнеру і лайнером ще пропрацювати окремі деталі нашої героїні. Так, ми можемо підкреслити прядки нашого волосся, розставимо тіньові плямки, підкреслимо складочки на нашій блузі, додамо текстури до нашого корсету. Так, ще можемо попрацювати з волоссям. Тут ми можемо обережно виводити прядочки, формувати зачіску. Можемо навіть додумати інших прикрас для її одягу, що може ще доповнювати. Можливо, ви мені підкажете, що ще можна додати, і ми це можемо реалізувати на нашій героїні.
Можливо, якийсь медальйон, що звисає на поясі.
О, так, крута ідея. Так, так і зробимо.
Так, додаємо деталі. Так, бачите, як наша героїня починає набувати об'єму, набувати характеру з кожною наступною деталею. Пропрацювання об'єкту дуже важливо, але те, водночас ми маємо пам'ятати про те, що о, занадто багато деталей, деталізація занадто велика також може нашкодити малюнку, і він просто не буде зчитуватися як один загальний образ, а просто буде як якась каша. Тому з деталями потрібно завжди бути обережним. Так, і ось такий образ у нас сьогодні з вами вийшов, який можна використовувати для персонажів, для в майбутньому для розробки ігор, можливо, він може стати <laughs> далі як ескіз. Все? Питання?
Дякую, крутезно.
Дякую.
Я теж так хочу навчитись, Валерія Валеріївна. <laughs> Дуже класно.
Зробимо, зробимо майстер-клас для бажаючих.
Супер, так, ну просто талановито, ну супер, да. Дякую вам.